Для кого екстрим, для кого добра традиція, для кого звичайнісінька цікавість. Але принаймні враження в усіх однаково незабутні.
Ну, чесно кажучи, відчуття просто неймовірні. Воно, ви знаєте, спочатку здається, що буде холодно, але коли окунаєшся після цього стає жарко, можна хоч десять-п'ятнадцять разів піти покупатися. Я всім раджу, всім що обов'язково треба спробувати.
Я первый раз я вот попробовал, мне понравилось, прохладно, не сильно холодно, нормально.
Перший раз нормально. Перший раз прекрасно, думаю, що будемо здорові до кінця року і не будемо нічим хворіти. Нас спонукало, тому що наші близькі родичі вже неодноразово купаються отут, і вони нам захотілося в цьому році. Правда, жаль, що така погода, немає снігу. Хотілося такого більше екстриму, щоб був сніг, щоб був лід.
Існує багато теорій та припущень щодо того, яким чином, скупавшись в йорданських водах взимку, люди не хворіють і навіть виліковуються. Цілющі властивості води у цей день очевидні з першого разу.
Набагато краще себе цілий рік почуваю. Майже не хворів.
Я навіть купався і хворий, після цього навіть були випадки, що я якби ставав здоровий. Там з температурою пішов, після того на вечір вже немає температури.
Втім, для того, щоб купання було безпечним, чергує швидка медична допомога та рятувальники служби надзвичайних ситуацій.
Вода холодна, погода зараз також, розумієте, що далеко не літня, тому може бути переохолодження. Для цього в нас тут ми розгорнули спеціальні палатки, розгорнули пункт, де ми будемо забезпечувати всіх бажаючих гарячим чаєм. Тому, якщо, не дай Бог, десь трапиться переохолодження людей, то ми готові надати, надати допомогу.
Від свята водохреща привітання людей змінюється від «Христос народився» на «Христос хрещається». Відповіддю є у ріці Йордані або у йорданських водах. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.